Доброго дня! Мене звати Оксана, я представник вітчизняного виробника торгової марки Polycar. І сьогодні ми з вами розглянемо такий виріб, як пересувний хірургічний комплекс. Пересувний хірургічний комплекс призначений для надання першої медичної допомоги, стабіляційних заходів та при необхідності проведення оперативних втручань у місцях, віддалених від основних місць дислокацій та медичних закладів. Даний комплекс виконаний з дотриманням кліматичних умов У1. Зараз ми зробимо огляд зовні даного хірургічного комплексу, а потім більш детально оглянемо його зсередини. Комплекс змонтований на базі вантажного шасі IVECO Trakker модифікації фургону перемінного об'єму, що дає можливість збільшити внутрішній простір за рахунок автоматичного розкладання однієї з сторін. Установка аутригерів та розкладання фургону гідравлічне за допомогою виносного пульту. Фургон комплексу для забезпечення додаткової міцності виконаний із сталевого зварного каркасу як несуча конструкція та п'ятишарових сендвіч-панелей товщиною 6 см, що забезпечує посилену акумуляцію тепла та високу антикорозійну стійкість. Елементи комплексу покриті захисною фарбою, стійкою до корозії. Вхід у фургон здійснюється через задні двері та через бокові двері, які знаходяться у висувній частині.
Також комплекс оснащений електромережею 220 вольт або 24 вольта із можливістю підключення до зовнішнього джерела живлення. Власна електромережа забезпечується енергією за рахунок власного дизельного генератора потужністю 9,8 кВт та додаткових акумуляторних батарей. Комплекс обладнаний підкузовними нішами для зберігання генератора та будь-якого обладнання. Природне освітлення та вентиляція потрапляють в фургон через два люки, які розташовані в стелі, та вікна, які знаходяться у висувній частині та задніх дверях. Комплекс має все необхідне медичне обладнання для проведення медичних заходів, стабіляційних заходів, а також для оперативного втручання. Також він має холодильник, сухожар. Тут у нас знаходиться бак для чистої води об'ємом 100 літрів, мийка та інше додаткове обладнання. Комплекс обладнаний системою обігріву, кондиціонування, вентиляції, водопостачання теплої та холодної води. Даний комплекс спроєктований нашим підприємством спеціально під замовлення 110-ї окремої механізованої бригади. Завдяки виробничій базі та технічному персоналу наше підприємство може виробляти такі хірургічні комплекси в короткі терміни.